Всім привіт! Хочу показати вам, яку я зробив пічку ракету з металолому. Була у мене вдома така от труба товстостінна, розполовинена пополам. Я її пополам зварив, щоб вона вийшла у трубу. Таку зробив підставку під казан чи під що там. Така ручка є для удобства переноски. Тут дрова закладаються, та як усіх там вона вже заряджена, зараз тільки запалити. На лапках таких. І піддув такий зробив, такий регульований, щоб собі зрегулювати полум'я, яке там давати. Ну і збоку є дирка така, тут нарізана різьба під горілку, до горілку запав, туди там є багато дров. Дрова розгорілися, потім закрутив назад барашку. І все. Усередині зварені отут рушта, колесники, як кажуть, трохи вище рівня піддуву отак десь, ну, щоб жар не падав. Зараз я запалю і покажу, яка вона в роботі. Одною рукою трохи незручно. Ось, і вже пішов димок. Ось і пічка розгоряється. Вже вогонь видно, камера не передає. На дворі день. Ну, оця заслонка, вона так відчутно дає, трошки прикриває і перестає горіти. Ну, не чути, що гуділо, тільки відкриваєш, появляється гул. Все, зараз ставлю ось цей казаночок маленький. Ми даремно огонь не ганяти. І зараз щось будемо пекти. І ось вже пічка розгорілася. Ну, видно, який вогонь. Вогонь великий. Навіть дуже великий. Гудить як ракета. Того і не видно, називають ракета. Всі піддуви відкриті на повністю, щоб гарний піддув повітря був. Ну і ось видно, що можна приготувати їжу. Жарю пиріжки. Так, хотів показати пічку, яку зробив. Так бачу, вийшов якийсь кулінарний випуск. Добре.